У Надвірні відзначили сертифікатами на суму від вісімсот до восьми тисяч гривень випускників шкіл, які склали національний мультимедійний тест на найвищі бали. Таких учнів у Надвірнянській громаді чотирнадцять.
У нас в громаді діє програма «Обдаровані діти». І згідно цієї програми ми відзначаємо найкращих, також за результатами національного мультипредметного тесту. Тут сьогодні були нагороджені діти на цьому святі, які отримали сто дев'яносто і більше балів. Є в нас діти, які отримали двісті балів за окремими предметами. Ми ними пишаємося, вони наша гордість.
Віталій Пирин для себе ще з дитинства обрав професію. Вирішив стати програмістом. У сім'ї це вже традиція. Хлопець з високими балами вступив до університету «Львівська політехніка».
Для себе я ще, напевно, коли поступав в ліцей, обрав те, що я буду програмістом. І так і зараз я планую вчитися на програміста і ним працювати. Я поступив у Національний університет Львівська політехніка. Це радше більш таке сімейне. У мене батько викладач інформатики, також у мене брат працює, і мені це від дитинства досить багато подобається, можна так сказати.
Оксана Квасняк – випускниця Надвірнянського ліцею номер чотири. Мультимедійний тест з української мови склала на двісті балів. Дівчина каже, готувалася близько року. Мріє здобути освіту хіміка.
Хочу бути хіміком. Я поступила в Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Це моє покликання, я дуже люблю хімію.
Голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович гордиться талановитою молоддю і зазначає, це майбутні депутати, лікарі та голови громад.
Перехоплює дух, гордість за те, що повна зала діток, які за підсумками двадцять четвертого двадцять п'ятого навчальних років з національного мультипредметного тесту показали найкращі результати. Є діти, які мають декілька предметів по двісті балів, це максимально. Це українська мова, це історія, це іноземні мови, це математика, це ті предмети, це ті, ті, ті напрямки, які, ну, це є запорука розвитку України.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».